Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У центрі Луцька під тролейбусом провалилась бруківка. Обіцяють тридцять років без проблем. Луцькі очисні капітально відремонтують. Смачні та запашні, але чи доступні? Скільки у пік сезону в Луцьку просять за ягоди? Розпочнемо із ситуації на фронті. Сили оборони мають перевагу в боях за Старомайорське Донецької області, повідомив речник угруповання військ Таврія Валерій Шершень. На Мелітопольському і Бердянському напрямках зе ес у закріплюються на досягнутих рубежах, проводять аеророзвідку, розміновують місцевість та ведуть контрбатарейну боротьбу. У Мелітополі прогримів потужний вибух. Його чули в центрі міста, інформує мер Іван Федоров. У Михайлівці Запорізької області мешканці повідомляють про п'ять потужних вибухів. Тим часом на Куп'янському напрямку Росія сконцентрувала близько ста тисяч військових. Речник Східного угруповання військ Сергій Череватий каже, що ця проблема не нова.
Сили оборони вже багато місяців підряд не дають їм жодного прогресу і потужно наносять по них удар. Тобто це не вчора появилося сто тисяч. Плюс-мінус ця, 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 ця цифра, вона вже давно. Трішки менше, трішки менше, трошки більше може бути.
З дня на день у Бахмуті застосують касетні боєприпаси від С Ш А. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Гаубиці з боєприпасами прибули в Україну кілька днів тому та готові до використання. За словами Сирського, більш швидкому просуванню зе ес у наразі перешкоджає велика кількість мін та оборонних загороджень. Це стосується як півдня, так і сходу. ес бе у затримала російську агентку, яка мала контракт зі Збройними силами та зливала інформацію про українські безпілотники на Херсонщині. Також вона відстежувала можливі контрнаступальні операції зе ес у та вогневі позиції пе пе о в регіоні. У разі успішного виконання завдань окупанти обіцяли евакуювати її до ер еф та видати російський паспорт. Зараз зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. Не встиг створити свою сім'ю. На війні з російськими окупантами загинув Андрій Соловей, який мешкав у Зимнівській громаді Володимирського району. Старший солдат поліг у бою одинадцятого липня в Донецькій області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Андрій проживав у селі Руснів з мамою, переїхавши на Волинь через військову агресію Росії. Був неодружений, планував залишитись жити в Зимнівській громаді. Наші співчуття родині і близьким загиблого.
Жорстока війна забрала життя тридцятирічного захисника України Юрія Ковальчука. Житель села Перемиль Берестечківської громади Луцького району загинув двадцять третього червня двадцять третього року поблизу села Іванківське Бахмутського району Донецької області. сімнадцятого квітня йому виповнилося тридцять років. Зустрічатимуть героя у середу, дев'ятнадцятого липня. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого. Тяжка втрата у Маневицькій громаді. шістнадцятого липня під час виконання бойового завдання в Харківській області загинув тридцятирічний уродженець села Череваха Сергій Косько. Без батька залишилася півторарічна донечка. Завтра, дев'ятнадцятого липня, воїна востаннє зустрінуть на рідній землі. Поховання відбудеться в четвер, двадцятого липня. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Зі ставка дістали тіло. У Ковелі втопився двадцятирічний хлопець. Трагедія трапилася у понеділок, сімнадцятого липня, близько дев'ятої. Працівники водолазно-рятувального відділення міста Луцьк за допомогою спецобладнання підняли зі ставка у місті Ковель тіло двадцятирічного чоловіка. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Смачні та запашні, але чи доступні? Ринки Луцька переповнені найрізноманітнішими ягодами. Малина, чорниця, ожина, агрус і найпопулярніша нині лохина є чи не на кожному прилавку. Подейкують, що з'явилися на ринку і перші гриби. Скільки у пік сезону просять за ягоди та чи торгують грибами, з'ясовувала моя колега Марія Вавренюк.
Найрізноманітніші ягоди заполонили продуктовий ринок «Пасаж» у Луцьку. Куди не глянь, всюди можна придбати літню смакоту.
Лохина, кавун, абрикос, нектар, інжирний персик, сливка вже є наша, закарпатська. Найбільше беруть лохину. Лохина найбільше йде зараз.
За популярну ягоду просять від ста десяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Дрібніша – дешевше, більша – відповідно дорожче. Таку ціну продавці вважають нормальною. Приблизно такою ж вона була й минулого року. Ну а знайти лохину зараз найпростіше. Вона є чи не в кожного торговця.
Минулий рік лохина також була така гарна ціна, бо казали, що не було збуту за кордон, то ну, в мене діти трошки їли, старалась більш купляти лохини, бо дуже люблять.
Ну, тут саме дешевше, сто, сто сорок гривень кілограм, але це домашня, дуже, дуже смачна, діти дуже люблять.
Вдосталь на ринку й чорниці. З ажіотажної вартості сто - сто п'ятдесят гривень за літру вона знизилася до шістдесяти п'яти.
Чорниця стаканчик п'ятнадцять, пів літра тридцять п'ять, літра шістдесят п'ять.
Корисно для зору. <laughs> Нормальні ціни, хороші ціни, звичайні, дешевші, ніж на, в супермаркетах.
Звичайні ціни. Не знаю, не скажу, що дуже дорого. Ну, нормальні.
Люди вирощують, мають якусь е, з того копійку мати.
Значно менше на ринку смородини та порички. Цінять одну й іншу ягоду однаково.
По чому продаєте? п'ятдесят гривень кілограм. Люди беруть? Беруть. Беруть, того, що смородина спіла. Хороша тут.
Покупці на ягоди є й багато, кажуть продавці, та все ж.
Ждуть, що ще подешевше є. Але щось не дуже то дешевше.
Майже не залишилося на ринках черешні, яку ще місяць тому купували за шалені гроші. Сьогодні за ось таку щеплену просять сто п'ятдесят гривень за кілограм. Полуницю ми побачили тільки в одного продавця, ціна сто гривень за кілограм. Малину продають по п'ятдесят гривень за літру, ексклюзивною ж на ринку є ожина.
Скільки ваша баночка?
тридцять гривень.
тридцять гривень. А беруть люди?
Беруть, беруть. І зараз поки мало, то вона, бо тільки-тільки перша появляється.
Угу. А звідки то ви везете?
Рожищенський район.
Агрус ми побачили лише у двох продавчинь.
Агрус по двадцять п'ять півлітра або літра п'ятдесят. То те відеречко сто п'ятдесят, трьохлітрове. Агрус ваш звідки? Це домашній? Чи? Домашній, городище.
Є на ринку й перші гриби. Одразу в кількох місцях продають лисички. Досвідчені збирачі кажуть, що поки це єдині гриби в лісі. Для білих ще треба дощів.
В цьому році чогось на лисичку дуже великий попит. Чи нема грибів? Лисички можна е, це, підсмажити, але дуже багато беруть на ліки. Того, що вони від глистів і е, дуже онкохворі беруть.
На перші гриби є й перші покупці. Тетяна буде додавати лисички до основної страви.
Картоплю смажену з в сметанному соусі. Дуже смачно, діти дуже люблять.
Теперішні ціни волиняни, яких ми зустріли, вважають прийнятними та готові викласти з гаманця кілька сотень за улюблені ягоди чи такі бажані перші гриби. Тим більше, що врожай ягід цьогоріч хороший і продукції на ринку справді багато. Втім, ближче до завершення сезону ціни знову зростуть, певнять експерти. І рекомендують людям насолоджуватися смаколиками, коли їх вдосталь, а ціни на них не нагадують космічні. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Луцькі очисні капітально відремонтують. Сьогодні тендер з реконструкції очисних споруд Луцька опублікували в європейській системі закупівель. Це означає, що європейські інвестиції залучать на капітальну реконструкцію очисних споруд у селі Липляни. Така реконструкція має забезпечити якісне та безперебійне очищення стічних вод приблизно на тридцять років, а також істотно поліпшити екологічну ситуацію в громаді, зокрема стан води у річці Стир. Інвестиція дороговартісна, але вона має допомагати вирішити проблеми, які накопичились за десятки років. Тендер триватиме до кінця року і вже на двадцять четвертий заплановано процес проєктування та реконструкції.
У центрі Луцька провалилася бруківка. Сьогодні по обіді під час руху тролейбуса на вулиці Богдана Хмельницького в обласному центрі провалилася бруківка. На місце прибули комунальники. Рух автошляхом наразі частково ускладнений. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Будинок або кімнатка за таку ж ціну. Скільки коштує винайняте житло на Світязі? Юний лучанин у С Ш А встановив світовий рекорд. Вранці майже одночасно загорілись два авто у різних місцях. Вранці загорілись два авто. Минулої доби волинські рятувальники ліквідували дві пожежі автомобілів. сімнадцятого липня біля дев'ятої горів легковий автомобіль у селищі Локачі. Ймовірна причина – несправність електричної системи автомобіля. Приблизно у той же час унаслідок аварії загорівся ще один легковик у Камінь-Каширському районі. Обидві пожежі вогнеборці загасили. І стало відомо, що передувало пожежі легковика у Камінь-Каширському районі. Там автомобіль злетів у кювет, а двоє людей потрапили до лікарні. Автопригода трапилася вчора поблизу села Ветли. П'яний сорокарічний житель Дніпропетровської області за кермом автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Транспортний засіб перекинувся і загорівся. Внаслідок Д Т П травмувалися водій та пасажир легковика, тридцятивосьмирічний киянин. Сучасний будинок або маленька кімната за одну й ту ж ціну. З настанням липневих спекотних днів відпочинок на курортному Світязі набирає обертів. Вільних апартаментів стає все менше, а найбюджетніші варіанти розбирають як гарячі пончики. Скільки коштує винайняти хату неподалік озера двом, трьом, чотирьом і навіть шістьом людям, так аби не за всі гроші, у наступному сюжеті. Такі довжелезні затори цими вихідними були на дорозі в напрямку Шацьких озер. А це відео тижнем раніше. Автотягучка утворилася в Любомлі у напрямку Шацька. Якщо ще в червні Світязький пляж лише мріяв про відпочивальників, то у липні вже ледь усіх вміщає. І хоч готелів там вистачає, досвідчені відпочивальники надають перевагу оренді кімнат чи будинків. Інтернет нині ряснить різноманітними пропозиціями житла, як бюджетними, так і не дуже. Бази відпочинку пропонують дво-, трьох- та чотирьохмісні номери. Кімнати на двох в будинку неподалік озера стартують від триста п'ятдесяти гривень за добу.
Телевізор, холодильник, двоспальне ліжко, от, кухня в будиночку загальна.
На кухні є усе – електроплита, чайник, мікрохвильова піч, посуд, холодильник.
Але зручності там Окреме приміщення з двома туалетами і двома душами на території.
Найдешевша кімната на трьох, яка втрапила нам на очі, коштує триста гривень, себто по сто з людини. Відповідно, обладнані такі кімнати скромно, лише двохспальне і полуторне ліжко або розкладний диван.
Телевізора немає, його ніхто не дивиться, я вже тепер не ставлю. Нікому не потрібен, я за окрему плату можу поставити, наприклад, триста гривень доба, якщо вам так принципіально треба.
На кухні є плита для готування, холодильник і посуд. Щоправда, кухня, як і санвузол, тут загальні, себто на декілька кімнат. Якщо ви їдете на Світязь компанією чотирьох і більше людей, найвигідніше орендувати будинок. Це коштує від шестисот до семисот гривень на добу.
Дві кімнати, кухня, все там є оснащене всім вайфаєм, телевізорами, посудом і так далі. Це є. Мангалами, бесідка окремо, все це входить в суму все.
Цікаво, що кімнати на п'ятьох із загальною кухнею та вбиральнею коштують стільки ж.
Одне двоспальне ліжко, диван і таке одинарне. Це сімсот гривень.
Угу.
Але загальна кухня і загальний туалет. І душ.
Угу. А на кухні що там?
А
Плитка якась є, холодильник?
дивіться, все там є, нічого не треба. І ложки, і вилки, і стакани, стопки, тарілки, каструлі, сковородки, мангали, все є.
Зазначимо, що ціни, вказані в оголошеннях, не завжди остаточні. За умов завчасного бронювання, поганої погоди чи слабкої заселеності орендодавці готові скинути від ста і більше гривень. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Юний лучанин встановив світовий рекорд на чемпіонаті світу з пауерліфтингу у С Ш А, який проходив у місті Блу-Спрінгс, штат Міссурі. Учень Луцького ліцею номер двадцять сім Кирило Коцага посів перше місце в дисципліні жим штанги лежачи. Лучанин переміг з результатом шістдесят п'ять кілограмів. Це новий світовий рекорд для дітей віком дванадцяти років. Вітаємо з перемогою та бажаємо нових звершень. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на зе ес у та залишайтесь з нами. До зустрічі!